Я дуже полюбляю от золото. От Стас каже, що воно вже йому проїлося, але от його купують, будуть купувати і купували завжди, друзі. 5 тисяч гривень. Ось такий ексклюзив. Гляньте, тримач для паперу і йоршичок 5 тисяч гривень. Подивіться на цей змішувач в золоті. Він 3 там з копійками. Ось ця тумбочка, подивіться на цю якість. Гляньте, яка вона неймовірна. Колір капучино, я вам покажу в деталях. Це скло, друзі, це скло. Гляньте на ось ці золоті кантики, на ручечки. Відерце може бути також золоте. Я навіть на нього руками не, ой, ногами не хочу нажимати, а ось так от рукою. Подивіться. Ось такий одинарний також йоршик може бути. 3500 гривень коштує. Може бути дзеркало, рушникосушка. Подивіться на ось цю красу, душова кабіна, гляньте. Подивіться, система роздвигання дверей, як в купе. Хто в потязі їздив, той шарить. Гляньте, як красиво, до речі, сюди буде пасувати ось це дзеркало, мені здається. Полка для рушників, душовий трап, душова система і плитка. Це наша класна індійська плитка. Тобто ось таку ванну кімнату можна зараз порахуємо в наступному відео, за скільки можна купити.